Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen Golf R 2016 року випуску з 2.0 бензиновим двигуном на автоматі. Автомобіль має 400 кінських сил, Stage 2, розгон до сотні 3,7 секунди, до 200 8 секунд. Автомобіль просто, просто шалений. Електропакет, регулювання дзеркал, автосвітло, мультируль. Стан салону, сидіння водія просто ідеальне. Стан салону в ідеалі абсолютно. Автомобіль доглянутий, гаражне зберігання. Автомобіль вихідного дня. Електроручник, автомат, двозонний клімат, камера заднього огляду, підрульові пелюстки. Автомобіль доволі таки в крутій комплектації, доглянутий, класний. Ви можете його протестувати та оглянути за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.